Керівник археологічних досліджень на території городища Дикий Сад, старший викладач кафедри історії факультету політичних наук Ч Н У імені Петра Могили, а також відмінник освіти України, лауреат Аркасівської премії, городянин року дві тисячі сьомого, член спілки краєзнавців України, член спілки археологів України – усе це про археолога Кирила Горбенка. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року він відзначає тридцятиріччя археологічної діяльності, двадцять шість років із яких очолює дослідження в Дикому саді. З нагоди такої події Кирило Горбенко став гостем чергової зустрічі з циклу «Ірина Гудим запрошує» у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці.
І ми розпочали такі зустрічі в рамках інтерв'ю з цікавими постатями Миколаївщини, Миколаєва. І ось сьогодні це чергова зустріч, в якій яку запросили ми миколаївці, це відверта розмова з Кирилом Горбенко. Перш за все, ми присвячуємо цю зустріч тридцятиріччю його археологічній діяльності, адже тридцять років це немало. Його науковій діяльності, його педагогічній діяльності. Цікаво ще він як і особистість, адже його рід – це відомі миколаївці, які також вклали свій досвід, свою працю в те, щоб наш Миколаїв процвітав.
Під час розмови говорили й про городище Дикий Сад. Як зазначає Ірина Гудим, директорка видавництва, це унікальне місце для нашого регіону та країни загалом. Сам же Кирило Горбенко запевняє, що, на думку провідних археологів з Інституту археології НАН України, дослідження Дикого саду – одна з найвагоміших подій в археологічній науці сучасної України. Дикий сад – єдине городище доби фінального бронзового віку на території півдня України. Його вік – близько три тисячі двісті років. Цивілізація тут існувала задовго до того, як на наші території прийшла Російська імперія. І це повністю заперечує всі міфи московських пропагандистів від історії. Наразі на території городища досліджено п'ятдесят п'ять стародавніх об'єктів, де є ще мінімум сотня. Археолог мріє про створення археопарку на території городища. Під час зустрічі відбулася презентація листівок «Дикий сад» від авторського колективу археологів нашого університету. Набір листівок складається з тридцяти шести поштових карток, розміщених у хронологічній послідовності проведення археологічних досліджень у Дикому саді з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Кожна з листівок є унікальною, адже різниться візуалізацією та історичним супроводом. Між іншим, на одній з листівок уже зображено нове покоління істориків-археологів першого та другого курсів Ч Н У імені Петра Могили, які долучилися до досліджень. На жаль, за час повномасштабного вторгнення розкопки були призупинені, але спеціальними зусиллями відновилися у дві тисячі двадцять четвертому році. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Садова, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.